Вітаю! З 13 січня, тобто сьогодні, в кулуарах Верховної Ради, а потім, напевне, і в стінах Верховної Ради буде обговорювати жваво продовження воєнного стану. Про це повідомили деякі депутати, що нібито якраз на цьому тижні і буде це питання поставлено. Я не сумнівався і продовжую не сумніватись, висловлював цю ідею в ефірах каналів про те, що воєнний стан буде продовжений, незважаючи на те, що Дональд Трамп ось буквально за кілька днів вже офіційно повноправно стане президентом Сполучених Штатів Америки. Ну, по-перше, Трамп ще не президент повноцінний, а питання продовження мобілізації, воно розглядається раніше, ніж Дональд Трамп вступить в президентство. По-друге, що найважливіше, це те, що Дональду Трампу в цілому байдуже, що відбувається всередині України. Є воєнний стан, нема воєнного стану, є закриті кордони, немає закритих кордонів. Живете ви бідно, чи живете ви багато, платите ви податків багато чи мало, йому в цілому байдуже. Люди Дональда Трампа і Сполучені Штати Америки, а також інші структури, від яких сьогодні залежить Україна, виставляють лише певні параметри. Зокрема, про це неодноразово говорив Міжнародний валютний фонд, коли уважні громадяни починали читати договори, які дозволяють прочитати, бо не все доступно, до речі, України з Міжнародним валютним фондом, і виявлялося, що там немає ніяких вимог щодо збільшення податків, там введення певних політик, і самі представники Міжнародного валютного фонду неодноразово говорили: ми цього не вимагаємо. Тобто, як держави реалізують свою політику всередині, нам в цілому байдуже. Ви обрали цих людей, ми їм виставили задачі, раз вони попросили гроші або допомогу, а як вони там роблять всередині і чи подобається це вам, це вам вирішувати. Так ось українці сьогодні знайшли собі цапа відбувайла, ну або козла отпущення. І ось цей цап відбувайло сьогодні це Дональд Трамп, тому що на нього дуже легко, він же за океаном, та ще й він не наш з вами президент, і нічого не буде, якщо ви проти нього щось поагресуєте. І от українці виливають на Дональда Трампа всі ті біди і нещастя, які є. Ну, по-перше, Трамп щось обіцяв. Я повторюю, Трамп обіцяв Сполученим Штатам Америки і громадянам, які його обирали. Трамп не обіцяв нічого вам персонально, ви це маєте просто усвідомити. Наступне – це Трамп, давай зупиняй війну. Я вибачаюсь, але те, що Трамп обіцяв зупинити війну, він не обіцяв вам в тому вигляді, в якому ви це собі придумали. Трамп зупинить війну обов'язково, бо це в його інтересах, поки що, до речі. Але як це буде, вибачте, цього Трамп вам не обіцяв. Але в Україні є дуже багато людей, які обіцяли зупинити війну, обіцяли, що війни не буде, і навіть розповідали, як це зробити. Чому ви в них не хочете запитати, про зупинку війни. Страшно, бо Дональд Трамп десь далеко за океаном і вас взагалі не помічає. А от свої, якщо ви будете дуже багато говорити, можуть помітити вас. І далі все може трапитись і статися щось неприємне. Тому люди і виливають на Дональда Трампа всі свої надії, сподівання, а часто це агресія. Тому воєнний стан буде продовжено до травня, скоріш за все. І ще раз повторюю, Дональду Трампу абсолютно байдуже, як всередині країни розвиваються ті чи інші процеси. Це ви повинні запитувати у тих, хто їх розвиває, чому вони саме так розвивають, а не інакше. Ну і на додачу, вчора з'явилася інформація про те, що представники Дональда Трампа вже навіть ставлять питання про вік мобілізації від 18 років. І Дональд Трамп – це не Байден. Тобто, якщо Байден ще якось там в силу свого віку, в силу своїх нюансів, як написала Вашингтон Пост, когнітивних особливостей, можливо, до Байдена можна було знайти якийсь шлях, то Дональд Трамп буде тримати це питання на контролі. І отут ми знову опиняємось перед важливим питанням. А всередині країни влада може самостійно визначати те, що потрібно для країни, не піддаючись на тиск інших лідерів інших країн, інших організацій. Бо ми так з вами бачимо, що дуже багато з того, що робиться в країні, робиться тому, що хтось десь від нас щось вимагає. Впевнений я, що після того, як ми розпочнемо будувати нашу країну, виходячи з наших інтересів, виходячи з нашого бачення, як воно має бути, тоді жити стане краще. І я впевнений, що халеп, в які потрапляє Україна, буде суттєво менше. Бережіть себе, не забувайте підписуватися, лайки, дизлайки вітаються, коментарі також. Головне, не будьте байдужими, тому що байдужими колись були вже, агресивно, до речі, байдужими колись були хлопчики 18, 19, 20 років. Я пам'ятаю, скільки нападків було на мій контент. А тепер якось всі притихли, тому що виявляється, що завтра вже вони можуть опинитися там, про що вони так довго говорили, про війну. Правда, одна справа говорити про війну, а друга справа опинитися на війні з мінімальними шансами звідти повернутися. Не забувайте підписуватися. І ще раз повторюю, не будьте байдужими.